Жодна людина в цьому світі не може не грішити своєю плоттю. Люди постійно грішать своєю плоттю і вмирають від гріхів, які чинять протягом усього життя. Оскільки ми живемо у своїй плоті з усіма нашими слабкостями, ми не можемо не грішити. Ісус змив усі гріхи світу своїм хрещенням. Він не тільки омив наші голови. І тіла, але й ноги, тобто всі наші майбутні гріхи. Це і є Євангеліє нового народження, Євангеліє хрещення Ісуса. Після того, як Охрестив Ісуса Іван Хреститель засвідчив Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Ми... Ми повинні вірити, що всі гріхи світу були змиті, коли були передані Ісусу під час Його хрещення. Живучи в цьому грішному світі, ми не можемо не грішити. Це очевидний факт кожного разу, коли наші слабкості. Плоті виходять на поверхню. Ми повинні нагадувати собі, що Ісус омив усі наші гріхи і всі гріхи світу євангелієм прощення і заплатив за них своєю кров'ю. Ми повинні дякувати Йому за це. Ми повинні дякувати Йому від щирого серця. Визнаємо з вірою, що Ісус наш Спаситель і Бог. Хвалімо Господа.